Продається затишний одноповерховий будинок у селі Бджільна Вінницької області. Це цегляний будинок площею п'ятдесят квадратних метрів із двома кімнатами, які чудово підходять як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Дім утеплений та має шиферну покрівлю та індивідуальне газове опалення, що забезпечить вам тепло навіть у найхолодніші зими. Усередині меблі залишаються, а також є холодильник, тож заїжджайте і живіть із першого дня без додаткових витрат. Особливістю цього будинку є велика земельна ділянка, аж тридцять соток. З них приблизно двадцять соток – це родючий город, де ви можете вирощувати все від картоплі до полуниці. На території є свердловина з насосом, що гарантує власну воду, погріб для зберігання продуктів, а також гараж, що стане у пригоді як для авто, так і для майстерні чи сховищі для інвентарю. Село Бджільна спокійне, зелене, з хорошими сусідами, ідеальне місце для тих, хто цінує природу, тишу і справжнє українське сільське життя. Посилання на дім є в нашому Telegram-каналі в описі під відео.